Нелегальні підвали для військовослужбовців Р Ф знову працюють у Перевальську, повідомляє видання «Астра». Тепер туди відправляють не лише відмовників. Розповів про це мобілізований Сергій Раєвський у своєму відеозверненні. Він повідомив, що потрапив до підвалу на території колишньої п'ятнадцятої колонії у Перевальську без пояснення причин. Відвезли його до Перевальська вісімнадцятого травня, де незаконно утримували десять днів, а потім змусили підписати документи, що він нібито за власним бажанням переводиться до п'ятдесят сьомої бригади, дислокованої на Донеччині. Коли Раєвський спробував взяти відпустку, виявилося, що зараз він у своїй бригаді не значиться, тобто, по суті, солдат примара. Ні документів, ні бригади, ні прав.
Вот пытаюсь взять себе отпуск. За десять месяцев у меня не было отпуска ни разу. Вот здесь мне говорят, что вот отпуск, отпускные документы мне должны скинуть мой полк, но мой полк ну, ничего мне сюда не скидывает. Мне нужна справка участника СВО, так как я потом не найду концов, я не доверяю своему полку этому.
Також Раєвський розповів, що його дружина не отримує грошей, бо обіцяну генеральну довіреність йому в полку так і не зробили. Усі факти, озвучені у відео, військовий Р Ф виклав у скарзі до головної прокуратури. Про колонію у Перевальську було відомо ще минулого року. Тоді стало відомо, що росіян, які відмовилися повертатися на передову, утримували в ув'язненні на території колишньої колонії в Луганській області. Чоловіки не виходили на зв'язок із рідними по п'ять діб. Приміщення – це частково зруйнована після бомбардувань і вже не працююча Перевальська виправна колонія номер п'ятнадцять. Розповіли про нього солдати, що звільнилися з колонії в травні дві тисячі двадцять третього року. А це документ, який підписували новоприбулі до підвалу. Крім Перевальська, російських військових утримують у підвалах для відмовників у Зайцевому та Розсипному. Усього було знайдено близько п'ятнадцяти місць, де за відмову воювати з російських солдатів робили в'язнів. Це підвал для мобілізованих у Кремінній, розповідає один із ув'язнених там військовий.
За невыполнение приказа, повторного при приказа, да, нас от, отправили, как это назвать, в подвальное помещение э, войсковой части. Все мы мобилизованные военнослужащие российской армии, призванные по указу президента.
Ще один із в'язнів такого нелегального підвалу Михайло розповів, що у військкоматі Дальнегорська йому не дали можливість пройти медкомісію, незважаючи на те, що у дві тисячі вісімнадцятому році ним було отримано черепно-мозкову травму, наслідки якої досі не вилікувано. Потім чоловіка відправили на полігон до Іллінки, де навчання, як він стверджує, як такого не проводилося.
Я пам'ятаю голос цієї людини з нашої військової частини, я його впізнав. Ось особисто він нам казав, коли ми були на полігоні, що на передок нас не повезуть, а ми будемо охороняти лише завойовані об'єкти. Це саме його були слова.
Однак одразу після прибуття до Ростовської області мобілізованих посадили до автобусів та відвезли на територію так званої Д Н Р до зони бойових дій. Після повернення з передової Михайло написав рапорт про відмову від участі у подальших бойових діях. Разом з ним рапорти аналогічного змісту підписали тринадцять осіб, стверджує чоловік. Протягом двох діб чоловіків утримували в підвалі, намагаючись змусити відмовитися від рапортів. Михайло зумів зробити фотографію із цього місця. Ще один звільнений із підвалу військовослужбовець Р Ф розповідає, що посадили їх туди нібито з міркувань безпеки.
На первые три дня на девять человек нам дали три пайка. Нас спасло только то, что вот люди, которые нас охраняли, через них мы купили себе там продукты какие-то, там лапшу, которую запаривать можно, и плитку газовую. Мыши там пайки у нас доели.
У свою чергу співробітник військової частини стверджував, що історії про такі підвали фейк.
Я вам сказал, информация это не подтверждается.
То есть их в подвале.
Если люди выходят на связь, значит, у них все нормально. Ну как вы не понимаете? Как может быть, людей куда-то посадили, и они оттуда всем названием? Ну что это?
І якщо це фейк, чому тоді родичі не могли знайти своїх чоловіків та синів, а також просили допомоги у цьому відеозверненні?
Приехали в воинскую часть девяносто один семьсот одиннадцать узнать про наших родственников. Где они, что с ними, никто нам этой информации не дал. У нас, как нам говорят, мы звоним, что они числятся за Богучаром, за этой частью. Но здесь их нет. Еще с пятого октября их отправили на Валуйки. В Валуйках уже след как бы потерялся.
Те, що в Росії порушують права своїх військовослужбовців, підтверджують і випадки з пораненими солдатами, яких після тяжких травм відправляють назад на фронт, каже Іван Чувіляєв, прес-секретар фонду «Ідіть лісом».
Нам поступало множество самых разных сообщений из госпиталей, так как там, как вы понимаете, есть стабильная связь, а там можно вообще хоть с кем-то связываться, в отличие от линии фронта. Так вот, нам поступало огромное количество сообщений из госпиталей от раненых о том, что их принуждают насильно обратно возвращаться на линию фронта.
І це не дивно, адже російській армії катастрофічно не вистачає людей, адже втрати на фронті дуже великі, каже військовий аналітик Іван Ступак.
Поэтому требуют срочной компенсации, срочно требуется новый набор людей. Но опять же, за счет кого их брать? Вот сейчас Вагнер выпадает из войны. Для нас это очень хорошо.
Порушувати права людини для Росії норма як щодо українських солдатів, так і стосовно своїх. Маючи сліпу мету захопити українські території, російських солдатів готові кидати в прямому сенсі в м'ясорубку. Ну, а якщо ті відмовляються, у підвали. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати всі новини про війну.